Приготуйтеся, малята, будем звірів розселяти. Швидко і вправно називайте, де звірятка проживають. Білочка живе в дуплі з білченятами своїми. А лисичка у норі з лисенятами малими. Вовчик проживає в лігві, і вовченята разом з ним. А ведмідь де? У барлозі. І ведмежата теж при нім. А кабан в чагарниках. І поросята також там. А зайчисько у кущах з зайченятами своїми заховалися від звірів, що полюють на зайців. Лось із лосенятком, як олень із оленятком. Вони хаток не будують, а живуть в гіллях дерев. Просто неба так і ночують. У бобра красива хатка, дуже раді бобренятка. Їжачок сховавсь в пеньок. Їжачата також там, а пеньок на горбочку, що у лісі в холодочку. Ви, малята, молодці, всі хатинки ви назвали і тварин порозселяли.